Днями у Києві заприсягли на вірність Україні лідери об'єднаної опозиції та 450 кандидатів в народні депутати від цієї політичної сили. Відповідний документ скріпили своїми підписами. Однак, окрім клятви вірності, вони пообіцяли також голосувати у Верховній Раді за закон про процедуру імпічменту президента та про порядок відкликання народного депутата, а також зобов'язалися зробити все для звільнення політв'язнів Юлії Тимошенко та Юрія Луценка.
Перед Господом Богом та українським народом публічно присягаю дотримуватись цих зобов'язань. А в разі принципової зміни моєї політичної позиції в розрізі з позицією Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», від якої мене буде обрано, вважаю справою честі та зобов'язуюсь скласти повноваження народного депутата України.
Загалом від Рівненщини у парламентських виборах візьмуть участь 4 кандидати у народні депутати від об'єднаної опозиції ВО «Батьківщина». Серед них і молодий рівненський політик Юрій Вознюк.
Я тут, того, що мені дійсно болить, болить за Україну. Сьогодні я прийняв присягу. Присягу на Біблії, присягу на вірність Україні.
Юрій Вознюк стверджує, партій багато, а «Батьківщина» одна. Тому насамперед потрібно думати про неї та робити все можливе, аби наша держава якнайшвидше подолала всі труднощі та стала передовою країною, оскільки усі передумови для цього в нас є.
Ми вступили на шлях, на тернистий шлях, на важкий шлях. Але я впевнений, це шлях до перемоги. І наша політична сила, наше об'єднання, об'єднання усіх опозиційних сил, я впевнений, прийде до перемоги. І нарешті настане той момент, коли Україна дійсно вийде на новий якісний рівень.
Після присяги лідери об'єднаної опозиції вирушили до Харкова, адже саме там нині перебуває за ґратами їх лідер Юлія Тимошенко. Нагадаємо, рік тому, 5 серпня 2011 року, її затримали та арештували. Арсеній Яценюк додає, Тимошенко перша заприсягла на вірність Україні та народові. Однак в Харкові до опозиційного лідера соратників не пустили, тому 365 білих троянд вони залишили біля конвоїрів.